Вітаю! Ви на каналі Kvity Polisia. Через різке і раптове потепління цієї весни клематиси почали активну вегетацію, адже клематис прокидається при температурі ґрунту плюс 5 градусів Цельсія. Тому саме час поговорити про посадку. Сьогодні я покажу, як зробити все правильно, щоб ваш клематис ріс і квітнув багато років. Все, що вам потрібно, так це відро перегною, якому не менше 3 років, стакан деревного попелу і гранульоване добриво. У мене 10 грам суперфосфату і 10 грам калійно-магнієвого. Ну і, звісно, сам клематис. Сорт в мене Polish Spirit, це третя група обрізки. Ми сьогодні говоримо про клематиси, які мають 2 і більше років. Однорічні клематиси садяться геть за іншою методикою, яка дуже відрізняється від сьогоднішньої. Кому цікаво, то пишіть в коментарях, зніму окреме відео. Посадкову яму я викопую так, щоб в неї вмістилось відро перегною. Клематиси – це ліани, які дуже люблять поїсти і попити, тому важливо з перших років їх росту забезпечити достатню кількість поживних речовин, щоб вони могли наростити потужну кореневу систему, яка віддячить вам великою кількістю пагонів і квітів. В кого важкі ґрунти, обов'язково в ямку додайте дренаж, або щебінь, або дрібне каміння, або керамзит. У мене піщаний ґрунт, тому нема необхідності в дренажі. Висипаємо в підготовлену ямку перегній, деревний попіл і добриво, і все дуже добре разом перемішуємо. В готовій суміші робимо бортики і в центрі насипаємо ґрунт, який викопали з ямки. Це дозволить клематису безстресово адаптуватися до нових умов. Нагадаю, в мене клематис Polish Spirit і йому 2 роки. І він завжди так гарно нарощує кореневу. Взагалі, клематиси третьої групи завжди такі працьовиті. І коли вам потрібен клематис, який буде потужно рости і квітнути в рік посадки, вибирайте саме третю групу обрізки. Все, що вам потрібно, так це звільнити саджанець з ємності, трішки розправити йому коріння і приміряти посадкову ямку так, щоб перша група бруньок була присипана землею. Це підштовхне рослину на утворення додаткового коріння, а отже і додаткових пагонів. Втрамбовувати ґрунт не потрібно, лише зверху присипте землею і добре пролийте чистою водою. Так вода дозволить всістись ґрунту.
Далі просто досипте землі, яка осіла навколо рослини, щоб клематис був на такому ніби пагорбі. Навколо рослини зробіть рів і ще раз добре пролийте водою. Обов'язково потрібно замульчувати посаджений клематис. Мульчування клематиса – це важливий агротехнічний прийом, який допомагає підтримувати рослину здоровою і забезпечує її активний ріст. Клематиси люблять, коли їхні пагони освітлює сонце, але коріння повинно залишатися в тіні. Мульча допомагає зберегти оптимальну температуру ґрунту, запобігаючи його перегріванню влітку, а ще утримує вологу в ґрунті, зменшуючи випаровування води. Це особливо корисно в спекотні періоди, коли ґрунт швидко висихає. Все, клематис посаджено і залишається тільки поставити опору. Дякую вам, що були зі мною. Маю надію, що моє відео було корисним для вас. А якщо маєте питання, пишіть в коментарях. До зустрічі! Ваші Квіти Полісся.